Контент. Страх – це одна з найсильніших емоцій, яка може паралізувати людину, обмежуючи її можливості та потенціал. Проте мудрість царя Соломона, що міститься в Біблії, пропонує глибокі роздуми про те, як ефективно керувати цим всепоглинаючим почуттям. В одній зі своїх притч Соломон говорить: «Страх Господній – джерело життя, щоб віддалитися від пасток смерті». Ця мудрість вказує на те, що благоговійний страх перед Богом є ключем до життя, яке повне змісту та безпеки. Соломон підкреслює важливість віри та довіри до Всевишнього як основного інструменту для подолання світських страхів. Замість того, щоб піддаватися страху перед невідомим, він закликає нас звертатися до Бога і знаходити в ньому надійну опору. Це дозволяє нам бачити страх як тимчасове випробування, яке можна подолати за допомогою духовної сили та мудрості. Керуючи своїм страхом через віру, ми відкриваємо для себе нові горизонти можливостей, звільняючись від оков, що нас стримують. Пам'ятайте, що кожен страх можна перемогти, якщо довіряти Богу та слідувати Його мудрості. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше натхнення. Бути добру!